Правила життя козаків, записані та упорядковані Пилипом Орликом, стали найпершою конституцією у світі. Згодом час вніс свої корективи і з прийняттям незалежності нова Україна створила нову конституцію. 3 доби науковці працювали над головним документом країни у 1992 році. До 28 червня у 2015-му історичні події 23-річної давнини докладно розповідають школярам Слов'янська. Своєрідний урок бібліотекарі міста побудували на інтерактивних засадах. Розповідь про трьох синів матінки України, прапор, герб та гімн прийшлися дітворі до душі.
Буде невеличкий театралізований блок. Ми прагнемо залучити молодь в цей блок, контактувати безпосередньо. Це буде невеличкий експромт для них, сюрприз. І тим самим продовжує бібліотека працювати на прищеплення любові, патріотизму, на знання минулого своєї батьківщини.
Жовтий колір – це символ хліба та життя, а голубий, а блакитний – це символ неба, свободи, волі.
Для дорослих така подача інформації також виявилася вельми гармонійною. Літературознавці, викладачі, бібліотекарі та громадські активісти, що приймали участь у заході, кажуть, що спілкування із підростаючим поколінням про державність, конституцію та українське світосприйняття надзвичайно важливі, адже цим дітям будувати нову країну.
Ми отримали дарунків багато, сучасних книжок. Я думаю, що будь-хто може прийти, чи діти, чи дорослі, і подивитися, і побачити. Ми йдемо в ногу із часом.
Покоління, з яким ми сьогодні спілкуємось, вони виросли у ці роки по новій Конституції. Зараз вони розуміють, що наша держава прагне до миру, до світлого свого майбутнього.
Прослухавши розповідь про історичні події, що вивели Україну на світову арену як самодостатню одиницю, діти мали нагоду повторити пройдене, пообіцявши, що вже на наступний рік і самі зможуть проводити уроки української історії.